Позволяет работать не как физиотерапевтически, а еще точечно, то есть это и сосудистая система, и опорно-двигательная. Очень много будет у нас как раз на нем.
Лікар-фізіотерапевт Ігор Коробов перераховує численні функції, а відтак можливості лазерного апарату.
Это светолечение только специфическим излучением лазера.
Обладнання, яке закупив для Чернігівської міської лікарні №1 Валерій Дубіль.
Заболевания обширные. То есть это просто, если это не тепловая, это светолечение.
Персонал фізіотерапевтичного відділення не натішиться.
Только с определенной функцией.
Два сучасні медичні прилади, презентовані народним депутатом, життєво необхідні.
Этот аппарат МТ, это
Апарат УВЧ-80 та апарат лазерний з насадками. З роками апаратури стає все менше, зношується, виходить з ладу, а нових придбань немає.
стационарные отделения, где необходимо оснастить эти.
Для повної комплектації кабінету лазерних апаратів треба вдвічі більше, а УВЧ у 5 разів, розповідає лікар.
Это лазерный аппарат. Аппарат достаточно новый, совершенный, очень много внутренних заболеваний как раз пройдет на этот аппарат.
Тому, коли дізнався про нову апаратуру, яку отримає фізіотерапевтичний кабінет, рахував дні до цієї зустрічі.
Аппарат достаточно именно лазерной аппаратуры, поэтому мы очень хотели. Мы очень ждали, что у нас таких аппаратов, конечно, нам нужно гораздо больше, чем один. Мы будем стараться их и закупать сами, если Валерий Александрович еще поможет. Мы будем благодарны вдвойне-то. Вот, потому что аппарат действительно очень хороший. И его просто нет у нас. Теперь будет.
Благодарить.
Да. Большое спасибо вам. Тут я не знаю даже, что говорить, потому что мы нуждаемся в этом.
Хорошо, спасибо вам, работайте. Бог в помощь.
Спасибо вам.
Идем дальше.
Таких людей, как Валерий Александрович, я, честно говоря, вот я работаю уже в медицине 20 лет, я встречаю первый раз. Когда человек приходит, дарит дорогостоящую аппаратуру, когда мы не в состоянии просто себе ее купить, потому что у нас же медицина какая бесплатная, правильно? Денег у нас нет и фонда никакого нет для того, чтобы купить это оборудование. Если бы не Валерий Александрович, мы бы вообще, я так думаю, мы бы не купили того, что он нам подарил.
Світлана Ніколаєнко знайома з Валерієм Дубілем з 2010 року, коли народний депутат подарував лабораторії два сучасних апарати для точної діагностики. І ось тепер отримали обладнання, якого немає в жодній лікарні міста.
Нам подарили оборудование, это новый современный анализатор белка мочи, называется он Белур. Очень важен для больных, которые находятся на лечении с почечными различными заболеваниями. То есть это сверхточное будут сверхточные показатели определения белка именно в моче. Такой аппарат у нас, по-моему, в городе еще нет ни в одной больнице, только у нас. Мы первые получили подарок.
Аналізатор білка, бінокулярний мікроскоп, термостат з прозорими стінками та механічні дозатори. Про все це було годі й мріяти, каже завідуюча. Придбанню необхідного обладнання передувала зустріч за круглим столом Валерія Дубіля з представниками чернігівських лікувальних закладів та станції швидкої допомоги. Депутат і медики обговорили, що потрібно для укомплектації лікарень міста, і допомога не забарилася.
Валерій Дубіль з часу, як працює на Чернігівщині, знаходить можливості для того, щоб полегшити ситуацію в сфері медичного обслуговування. У Чернігові немає жодної лікарні, де б не побував народний депутат і не надав реальної допомоги. Зазвичай це сучасне дороговартісне обладнання, наприклад, таке як універсальний операційний мікроскоп, подарований обласній лікарні. Унікальний апарат, оснащений найсучаснішою оптикою, обласним нейрохірургам презентував заступник директора Інституту нейрохірургії Віталій Цимбалюк. Світило в області нейрохірургії каже, завдяки сприянню Валерія Дубіля Інститут нейрохірургії придбав лазерний гамма-ніж для проведення операцій на головному мозку. Валерій Дубіль також співпрацює з відомими урологами, кардіологами. З професором Сергієм Возіановим вони презентували контактний літотриптор, сучасне ендоскопічне обладнання, подароване Валерієм Дубілем обласній лікарні. З Іллею Ємцем рятують дітей від серцевих захворювань.
Я розповідав на прикладі того, що Ємець Ілля Миколайович, він кардіохірург зараз світового рівню, світового. І це наш український кардіохірург, який добився того, що смертність дітей зі 100% вже 1,8. Та людина, яка робить школу, яка відправляє своїх лікарів за кордон і медичних працівників, які знають мову, які вчаться. І все це можна робити в нашій країні, в нашій державі.
Медицина для Валерія Дубіля – галузь пріоритетна. Медик за фахом, він розуміє, нема нічого важливішого за життя людини. Врятоване життя, повернене здоров'я – найкраща подяка медику, нехай і колишньому. Хоч на прикладі Валерія Дубіля розумієш, колишніх медиків не буває. Найближчим часом чернігівські міські лікарні отримають нове обладнання від народного депутата. Матеріально-технічна база лікарні номер 2 збагатиться гістероскопом, освітлювачем галогенів та кабелями для передачі світла. Працівники лікарні номер 4 нарешті отримають довгоочікуваний фіброгастроскоп, а станція швидкої допомоги – електрокардіограф.
Наша медицина дуже в тяжкому стані і немає елементарного обладнання, яке потрібно для діагностики. Ми завжди намагаємося лікувати хворобу, а треба лікувати не хворобу, а треба спочатку зробити правильну діагностику і попередити цю хворобу. І це буде краще, чим її потім лікувати. І мені приємно те, що сьогодні я зустрічався з колективами і в першій лікарні, і в третій лікарні, і я бачу, що наші лікарі, наші медичні працівники, я бачу, що у них горять очі. Вони з великим задоволенням хочуть працювати, бачать ту надію і допомагати людям, і це саме головне. В цей час ми повинні допомагати, виходячи з того, в якій ситуації знаходиться наша країна. Тому що якщо будемо брати в борг, то ми свою країну продамо.
Тому це безперечно, яка б влада зараз не прийшла, нам потрібно декілька років попрацювати на країну, на економіку, щоб потім з тих коштів можна було закуповувати і комп'ютери, і медичне обладнання, і додати пенсії, зарплати, і все інше. Тільки тоді у нас буде все добре. Тільки тоді, як ми будемо говорити один одному правду, тільки тоді, як ми будемо один одного поважати, тільки тоді, як ми будемо один одному прокидатися, думати, як сказати приємні слова, подякувати, і життя наше таким чином буде змінюватися. Тільки таким чином.